6 листопада жителі штатів Колорадо та Вашингтон обрали не лише президента. Вони також проголосували за легалізацію вживання марихуани не у медичних цілях. На імплементацію відповідних законів піде немало часу. Законодавці спочатку повинні визначити правила закупівлі, продажу, доставки та оподаткування. Деякі правоохоронці у сфері наркоторгівлі кажуть, що прийняті закони, які не відповідають федеральним нормам, не витримають випробування часом. Наталія Леонова розповість більше.
Для тих, хто підтримує легалізацію марихуани, сталася історична подія. Штати Колорадо та Вашингтон узаконили посідання та продаж марихуани дорослим для вживання не в медичних цілях. Однак закони обох штатів ідуть врозріз з федеральними нормами. Морган Фокс, директор з комунікації організації «Проект регулювання вживання марихуани».
The citizens of Colorado and Washington have decided to take matters into their own hands where legislators are far behind on the issue.
Жителі Колорадо та Вашингтона вирішили взяти справу у власні руки. Вони пересвідчили, що політика заборони неефективна.
And they've seen that prohibition doesn't work.
Критики існуючих сьогодні обмежень відносно марихуани стверджують, що заборона сама по собі ніколи не зупиняла нікого від її вживання. А переслідування порушників у судовому порядку та утримання їх за ґратами лише обтяжує місцеві бюджети. За даними ФБР, кожного року за посідання марихуани арештовується близько 750 тисяч осіб, що коштує казні понад 40 мільярдів доларів. Один з керівників Альянсу з фармацевтичної політики Джазмін Тейлор порівнює заборону на вживання марихуани із забороною на алкоголь у 20-х роках.
Well, it's interesting. I mean, it's the same as what we saw with the
З подібними емоціями ми спостерігали за тим, як у свій час країна відмовлялась від заборони на алкоголь.
toppling of alcohol prohibition as well. The people knew that the prohibition itself caused more harm and was less than effective.
Всі тоді насправді усвідомлювали, що сама по собі заборона була неефективною та лише завдала шкоди.
Через день після голосування Міністерство юстиції США повідомило, що переглядає результати волевиявлення виборців, та від коментарів поки що утрималось. Втім, в офіційній заяві відомства йдеться, що федеральні норми у цій сфері застосовуватимуться і надалі. Експерти кажуть, що застосування федеральних законів може поставити адміністрацію Обами у незручне становище, адже більше мешканців Колорадо проголосувало за легалізацію марихуани, ніж за кандидата Обаму. Крім того, національне опитування показує, що більшість американців за легалізацію марихуани.
Polling numbers are as high as they have ever been, and they have risen steadily over the last 10 years.
За її легалізацію, відповідно до опитувань, висловлюється рекордна кількість американців. Ця тенденція тримається вже 10 років.
And when you think about the polling numbers for medical marijuana and marijuana passing and regulating, you can't avoid them anymore.
Стільки людей виступили за узаконення марихуани як для медичного, так і рекреаційного вживання, що ігнорувати їх позицію вже не можна.
Колишні представники відомств з контролю вживання наркотиків кажуть, що ця перемога буде нетривалою. Вони прогнозують, що адміністрація Обами чи не допустить прийняття подібних законів в інших штатах, чи почне оскаржувати подібні вже прийняті закони у судовому порядку. Наталія Леонова, Голос Америки.